Війна мене захопила не в Харкові, і коли я поверталась до Харкова, всі дивилися з розплющеними очима, куди ти їдеш. Тим більше, що родина на Західній Україні. Я, напевно, місяць не говорила їм, що тут в Харкові вже. От, тому перевестися кудись чи взагалі звільнитись з поліції, таких думок не було. Після повномасштабного вторгнення все дещо змінилося, навантаження зросло, і воно у нас зараз відбувається в специфічних умовах, плюс додались огляди місць події по обстрілам, плюс додались слідчі дії на деокупованих територіях. Тому на даний час ми виїжджаємо як на тяжкі резонансні злочини, так і задіюємося до злочинів, які вчинені на деокупованих територіях, або ж до масових обстрілів, чи навіть і не масових, а просто обстрілів ворожими військами території Харкова та Харківської області. Досить велику допомогу в матеріально-технічному забезпеченню як слідчого управління, так і криміналістичних підрозділів області надали, я б не сказала, іноземні партнери, напевно, не волонтери, а іноземні партнери, які, ну, надали дорогостояче обладнання. За допомогою них у нас з'явились ДНК-лабораторії, у нас з'явились новітні фотоапарати, у нас з'явилися квадрокоптери із тепловізорами, ну і інші технічні засоби. Коли ми працюємо, я буду про себе, напевно, говорити, хоча я думаю, що мої колеги так само себе поводять. Ми емоції трошки на потім відкладаємо. На роботі ми зробили роботу, а далі вже коли приїхали, і особливо коли робимо фототаблиці і переглядаємо ті фото, які зробили на місці події, тоді іноді можуть захлиснути емоції, ну але це вже ніхто не бачить. Навіть зараз згадується, це ексгумація тіл на масовому захороненні в Ізюмі. Я навіть іноді от зараз, якщо це згадую, і картинки мелькають перед очима того, що було в Ізюмі, коли ми ексгумували ці тіла, і була необхідність їх вилучати одному криміналісту і 10, і 14, мабуть, найбільша кількість була тіл, то Тоді стає якось, напевно, тяжко, тому що такої кількості одночасно людських тіл, тим більше понівечених, я ще в своєму житті не бачила. Ну і це не забувається, це згадується, особливо якщо десь промелькає якась новина про Ізюм чи про ізюмське масове захоронення, то якраз згадується оце ексгумація і оці дні, коли необхідно було вилучити якнайбільшу кількість людських тіл та їх останків. Робота в грозі у нас була поділена, у нас частина працювала на місці події, інша частина в морзі. І після того, як ми в морзі вилучили зразки біологічного походження від трупів та їх останків, то вже прибули сюди на місце, де у нас розміщується ДНК-лабораторії, і тут уже робота полягала в тому, щоб ці біологічні сліди досліджувати. Воно саме дослідження десь тривало, мабуть, близько неділі, я зараз вже так не пам'ятаю точної кількості днів, однак десь неділю ми працювали і вдень, і вночі. Звісно, що ми чергувалися, працював весь відділ, були задіяні всі, виконали, на щастя, виконали цю роботу швидко, оперативно. Коли потепліло і обстріляли парк Горького, там теж були жертви. Ну і плюс була велика кількість нерозірваних снарядів або там залишків снарядів. Тоді обстріляли парк Горького, по-моєму, градами. Коли ти бачив парк Горького з великою кількістю людей, все чистеньке, а потім ти приїжджаєш на оці обстріли, де на кожній клумбі стирчить боєприпас або ж його частини, де розбиті самі атракціони. Ну, така емоція не дуже приємна.
Що вам допомагає триматися, не вигоріти, справлятися з цим всім?
Напевно, бажання перемоги і віра в це, тому що я не допускаю ніяких інших думок про те, що її не буде, вона буде, обов'язково ми переможемо. І тому <laughs> це, напевно, і допомагає триматися і робити кожен день свою роботу.